Всім привіт! Взяв я в банку п'ять кульків по сто монет десятигривенних. Всі вони датовані місцевими та запаковані тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Із п'ятисот монет вийшло у нас, що в перших двох кульках не було жодної Т Р О. В третьому була одна монетка, в четвертому дві, а в п'ятому навіть цілі три монети Т Р О. Монети у нас всі місцеві, і потихеньку вони з'являються в обігу. Цікаво, куди ці монети приїхали в ролах, бо хотілося б взяти з ролу. Хоча, звісно, якість у них обігова. І більшість монет мають недоліки в виді затертостей та й маленьких ударів. Хоча вони, звісно, поки що в обігі майже й не були, бо вони тільки потрапили в обіг. Ну, а так інших цікавих монет, в принципі, в десятках я не знаходив. Здвигів поки що також немає, але от бачите, потихеньку збільшуємо кількість ювілейних монет. І це навіть цікавіше перебирати, чим гривеньки старих зразків. Бо все одно знайти в обігу красиву монетку дуже і дуже добре. Ну, а перші дві я подарував товаришам, які цього, звісно, хотіли. Так що якось так. Будемо перебирати далі. Не знаю, яку кількість назбираю, але ж все одно приємно і приємно знаходити серед обігових монеток ось такі обігові ювілейні монети, які в кінці кінців потрапили в обіг, і це не може радувати. Так що отак. Всім дякую за увагу, всім гарних пошуків, всім до зустрічі.